Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо працювати над нашим розділом «Енергія» і подорожувати разом з жевжиками Україною. Сьогодні пригода третя, тема «Зимові клопоти». І на початку нашого уроку, як завжди, яка зараз пора року? Який місяць? А яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? А що стосовно опадів? І хто був уважним і подивився, яка температура повітря сьогодні? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз попрацюємо з вами з артикуляційними вправами. Спробуйте відтворити звуки, як бджола дзищить. Так, а як чайки біля моря кричать? Як кішка муркоче? А як собака гарчить? А як сова угукає? А зараз попрацюємо трішечки над чистомовкою. Спробуйте зачитати спочатку повільно. Ма, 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 ой, весела вже зима. Ло, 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 купу снігу намело. Да, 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 ось і сонце вигляда. Ма, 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 снігу більше тут нема. На, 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 що засталась дивина? Ла, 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 оце весненька прийшла. А зараз поставте відео на паузу і зачитайте декілька разів, і кожен раз швидше і швидше. Молодці! А тепер відкриваємо наш підручник на сторінці 128 і нарешті зачитаємо пригоду третю «Зимові клопоти». Луганщина гостинно зустріла жевжиків. Уночі падав густий сніг, тож вони не могли намилуватися, усе довкола стало казково гарним. Пролітаючи над містами та селами, жевжики бачили, як люди, а особливо діти, раділи сніговій вигадували численні забави. Єдине, що засмучувало, самі вони не могли погратися на снігу. А так хотілося. Номул уважно керував жевжольотом, адже в завірюху це непросто, та ще й треба стежити, аби залипуха не наздогнав. Вузлик і блискавка не відходили від ілюмінатора. Їм дуже подобалося, що ввечері вулиці освітлювали гірлянди ліхтариків. А ще довкола було безліч прикрашених ялинок.
Блискавко, може, і ми свій жевжоліт прикрасимо, запропонував Пузлик. Дивися, як гарно. Чудова ідея, у нас же так багато цікавих речей. Пузлик і Блискавка дістали зі скрині всі свої знахідки. У центрі на стіні прикріпили гілочку смереки. На її верхівці тризуб. Знову розгорнули вишитий рушничок, оздобивши його посередині кристалом кварцу. А тим часом Номул завів жевжоліт у стайню. Пузлик спустився по трапу, коні лагідно фуркали, а підкову шукати не довелося, вона лежала просто на підлозі. Дітки, а зараз дайте відповіді на питання. Чому жевжики не могли вийти і погратися на снігу? Як ви думаєте? Вигадай спосіб, яким би могли скористатися персонажі, аби сніг їм не зашкодив. І розкажи, які зимові забави жевжики могли побачити, як ти гадаєш? І які з них ти любиш найбільше? До якого свята готувалися люди? А як ти готуєшся до нього? Ти робиш це самотужки, з друзями чи родиною? Дітки, а знаєте, що символізує підкова, яку знайшли жевжики? Підкова – це символ удачі й талісман на щастя в багатьох культурах світу. А зараз трішки відпочинемо.
Дітки, а зараз відкрийте, будь ласка, зошит завдання 1 на сторінці 59. Нам потрібно виписати з тексту пригоди ключові слова. Перекажіть твір, використовуючи їх як підказки. Діти, а що таке ключові слова? Це окремі слова або словосполучення, які визначають тему або головну думку кожного абзацу, так? Або тексту якогось. І ось давайте спробуємо з вами скласти. Згадаємо пригоду третю, яку ми щойно прочитали, і спробуємо записати. Перше, що було на початку. Потім за цими ключовими словами вам буде легше переказати усно текст. Перше, давайте згадаємо, що було на початку. Луганщина гостинна зустріла жевжиків. Уночі падав густий сніг. Як ми можемо, які ключові слова можемо записати? Ну, наприклад, ви можете писати свої власні думки або жевжики на Луганщині можна, так? Жевжики на Луганщині. Далі. Давайте згадаємо, що було далі. Вони пролітали, так, і бачили, що сніг вкрився навколо, і дітки раділи снігові і гралися в численні забави. І що ми можемо продумати, якісь ключові слова? Ну, наприклад, дитячі забави, сніг, діти й сніг, так? Можна написати дитячі забави. Так, третє. Дітки, третє і четверте далі складіть вже самостійно. Що відбувалось далі? Жевжики захотіли прикрасити свій жевжоліт, так? Запропонували. І ми можемо, які ключові слова записати? І прикрасити жевжоліт, так, наприклад. От. А потім в кінці давайте згадаємо, що знайшли жевжики. Так, підкова, цікава знахідка, підкова на підлозі. Подумайте, що б ви могли далі дописати вже самостійно. І ми переходимо до завдання 2. Подивіться, будь ласка, завдання 2. Нам потрібно виконати графічний диктант.
Ось, проведи лінію від крапки, послідовно рухаючись у вказаних напрямках на зазначену кількість клітинок. Упізнай тварину, яка допомогла жевжикам зі знахідкою на Луганщині. І починаємо. Перше це у нас 7 клітинок вверх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Далі продовжуємо. Потім одна клітинка вправо, дві клітинки доверху, одна клітинка вліво, одна клітинка донизу, три клітинки вправо, одна клітинка донизу, дві клітинки вправо, одна донизу. Дітки, далі спробуйте самостійно. І ось що повинно у вас вийти. Скажіть, будь ласка, а на що це схоже? Як ви гадаєте? Можливо, цій тваринці і потрібна підкова, яку знайшли жевжики? Угу, молодці. Дітки, зараз відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці 32-33 нашу контурну мапу України, з якою ми працюємо вже з вами четвертий місяць. І давайте знайдемо на мапі Луганську область. Знайшли? Так, візьміть червоний олівчик і наведіть межі Луганської області. А подивіться, з якими областями Луганська область межує? Так, з Донецькою областю, а ще з Харківською областю. Молодці. А як ви думаєте, яке місто є адміністративним обласним центром Луганської області? Так, це місто Луганськ. Позначте його, будь ласка, на своїй контурній мапі. Луганська область розташована на сході України. Посідає шосте місце за кількістю населення і 10-те за площею серед адміністративно-територіальних одиниць країни. На південному заході та заході межує з Донецькою, як ми щойно говорили, а на північному заході з Харківською областями. Ну і на півночі межує з Росією.
Так, а ми переходимо далі. Територія області є переважно степовою, лісів тут небагато. Однією з визначних пам'яток області є Луганський природний заповідник. На території заповідника є рослини й тварини, занесені до Червоної книги України. Ще одна цікава природна пам'ятка – це унікальні крейдяні скелі Баранячі лоби в Новоайдарському районі. Брили сягають 50 метрів у висоту. З одного боку вони рівні та пологі, а з іншого урвисті та нерівні. На увагу туристів заслуговує парк-музей кам'яних статуй, розташований на території Луганського університету. Там зібрано близько 70 кам'яних баб, датованих XI-XII століттями. Висота статуй від 1 до 4 метрів. Раніше ці скульптури були розкидані по всій області, проте згодом їх зібрали в одному місці. Цікаво буде відвідати й великий авіаційно-технічний музей «Просто небо» в Луганську. Тут зібрано літальні апарати з різних аеродромів та авіаремонтних підприємств України, зокрема такі унікальні моделі, як палубний літак вертикального зльоту Як-38, протичовний літак «Амфібія Б-12» та інші. Окрім літаків і вертольотів, на території музею є колекція раритетних автомобілів і мотоциклів. А зараз перегляньте, будь ласка, цікаве відео.
Розкажіть світу про Україну. Замовляйте нову послугу від МТС і телефонуйте в інші країни лише за 0 гривень за хвилину. МТС 0 за кордон.
Я розкажу тобі про Україну.
Луганська область. Цей край зараз переживає дуже важкі часи. Однак історія цієї області унікальна та цікава. Як і Донецьк, Луганськ заснував виходець із Туману Альбіону, шотландець Чарльз Гаскойн, який отримав дозвіл на зведення першого металургійного заводу. За задумом він мав стати головним постачальником гармат та ядер для майбутнього Чорноморського флоту. Утім, заповзятливий підприємець на цьому не зупинився і вже за рік відкрив у Лисичанську першу в Україні вугільну штольню глибиною 36 метрів. Луганські надра здавались невичерпними, а от спеціалістів бракувало. Тож на початку 19 століття біля шахти відкрили ще й перше гірниче училище – Штейгерську школу. У наш час Луганська область є головним постачальником вугілля – 43% загальнодержавного видобутку. Загальні запаси 34 мільйони тонн, що становить 4% світових резервів. Виявляється, саме на території Луганської області стовпчик термометра зазнав найбільших злетів та падінь в історії України. У серпні 2012-го сонце нагріло повітря до 42 градусів.
А у січні 1935-го тут зафіксували рекордний мінімум – мінус 42. 1972 рік став особливим для усієї області. Місцевий клуб «Зоря» став чемпіоном Радянського Союзу. Є в Луганську іще одна цікавинка – музей Пеле. Його упорядник 40 років збирав 3000 експонатів. Є тут навіть золотий годинник короля футболу і фото бразильця, яке побувало у космосі. У Луганську народився Олександр Птушко, директор кіностудії «Союзмультфільм», а згодом керівник відділу дитячого кіно на Мосфільмі. Він випустив перший радянський фільм із стереофонічним звуком «Ілля Муромець» і стрічку «Руслан та Людмила», що у 1938 році вражала глядачів кінотрюками.
Дітки, а зараз ще попрацюємо трішечки в нашому зошиті. Будь ласка, вправа 3. Нам потрібно намалювати біля кожного об'єкту стільки сніжинок, скільки складів у його назві. Ну, давайте ось, наприклад, візьмемо санки. Так? Санки. Скільки складів у слові санки? Санки. Два склади, тому ми малюємо дві сніжинки. Санки. Наприклад, сніговик. Скільки складів у слові сніговик? Так, сніговик. А далі, будь ласка, самостійненько вже попрацюйте. Діти, а як ви гадаєте, що це? Яку назву має? Так, це сноуборд, якщо хто не знає. Так. Подумайте, скільки складів в інших трьох малюнках і самостійно домалюйте. І останнє четверте завдання. Які снігові забави ти знаєш? Опиши свою улюблену. Дітки, це вам буде на самостійне опрацювання. Будь ласка, роздивіться всі картинки, так? Снігові забави. Чим на кожного радує така пора року, як зима. І напишіть свою улюблену. Фотографії надішліть мені на перевірку. Я з задоволенням зачитаю, кому і що подобається. І так, підсумуємо наше домашнє завдання. Сторінка 128 читати і переказувати, а також вправу 4 виконати і надіслати мені на перевірку.
Діти, чи сподобався вам сьогоднішній наш урок? Яку б цеглинку Лего ви обрали? Це було неперевершено зелено, жовтий, ну, нормальний урок, і червоний урок пройшов погано. Ну, я думаю, що ви всі обрали зелений. Сподіваюся на це, що вам сподобався наш сьогоднішній урок і подорож з нашими жевжиками. Дякую вам за увагу, гарного дня і до зустрічі!